Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, давайте поговоримо про реальні дії московських Д Р Г в Україні. Так, які спрямовані, ну, різно спрямовані. Так. Ну, наприклад, ем, тільки, ну, на Київ, на столицю насувається ніч, по основних найбільших магістралях столиці починають проноситися страшенним гуркотом і ревом форсовані двигуни е, мотоциклів. Так. І мотаються сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди. І так без кінця. У мене запитання є, а навіщо це все робиться? Навіщо це все робиться? Ну, зрозуміло, що в людей е, під час е, всіх цих теори... терористичних нападів московитів-андрофагів, які, на відміну від українців, б'ють не по воєнній інфраструктурі, а по житлових масивах і вбивають українців, нерви, особливо вночі, знаходяться в натягнутому стані. І це робиться спеціально для того, щоб сіяти паніку серед населення. Але у нас є влада. Ні, ну от таке <laughs> запитання просте. Ну, хтось у нас може навести порядок із цим всім? У нас є, ну, воєнний стан, війна. І разом з тим ми дозволяємо цим всім провокаторам діяти у нас відкрито, відверто. І не несуть вони ніякої відповідальності. Чому? Ну як так може бути? Мені хтось може пояснити? Далі. У нас Київ весь описаний так званими графіті. Так. Ну, абсолютно дебільні <laughs> надписи, які не мають, ну, ніякого сенсу. Не знаю, може хтось і е, розуміє там якийсь сенс. Але що мені е, розповідають знаючі люди? Ну, я просто ж відсію інформацію, дивлюся на інформацію як на ту, яка має логіку якусь е, в своїй основі, чи не має. Чи це просто говори по-русски, досужие размышления. Так от, Знаючі люди говорять про те, що саме в ці дебільні, так би мовити, послання московські Д Р Г і вписують, переписуються вони між собою. Це ж дійсно, оці всі дебільні закарлючки можна туди вписати що завгодно, знаючи, так би мовити, шифр. Я вже бачив там навіть е, внесені серед цього всього е, в Києві азбука Морзе. <laughs> Так. Тире, крапки, тире, крапки, тире, крапки. І попробуй е, розбери, якщо ти звик уже до цих дебільних закалючок, і з ними ніхто не бореться в Києві, я думаю, в інших е, містах великих теж, то, звичайно, що Д Р Г московські, вони використовують всі ці дебільні закарлючки для того, щоб передавати один одному інформацію, а також наводити ракети, шахеди на якісь об'єкти. Так. Це ж, ну, очевидна річ. Ну чому ніхто? Воєнний стан, війна. Чому влада цим не займається? Чи в нас немає влади? Немає кому навести елементарний порядок в наших містах. Чи будуть у нас командувати ці Д Р Г і наводити і далі? Я думаю, що не випадково оце все відбувається. Тому що там, де не треба, то влада знаходить <laughs> засоби, форми, методи і способи для того, щоб там навести порядок так, як вона вважає за потрібне. А тут, як на мене, очевидні речі кожен день відбуваються. І реакція нульова. Совпадіння чи ні?